А почали запрошувати кінашівчани до своїх осель Пресвяту Богородицю ще влітку минулого року.
Минулого року у місті липні для того, для припинення війни і миру, злагоди в нашій незалежній Україні, ми з Божим благословенням і Господь Бог поблагословивши, ми послали цей образ по нашому селі для того, щоб вона, щоб вимолювати у Пречистої Діви Марії покрову для нашого села, і для, не тільки для села, а й для всієї нашої держави.
Для благородної справи обрали старовинну ікону, яка вже понад сто років пов'язана з історією села.
А подарований образ був нашій церкві сім'єю Гнатишин. Є ще живий свідок, старенька бабуся, яка розказує, що її прабабуся подарувала цей образ до церкви, і вона під час Великодня разом із своєю мамою робила святковий обхід і несла цей образ на руках.
Цього разу ікона Матері Божої об'єднала людей у молитві за мир в Україні.
Ми молилися за тих, які в окопах, там наші хлопці, в АТО, які здоров'я свої віддають, і, і теж, теж вшановували пам'ять, вічний спокій давали тим, які Небесні Сотні, і тим всім, які полягли за нашу незалежність.
Цей образ йшов з хати до хати. І просто е, почали так творитися чудеса у селі, бо е, не кожна сім'я могла прийняти, бо на роботі, але їм снилися сни, щоб прийняти, щоб не минати хату. І вони просили, е, ніби перепрошували Матір Божу, і все одно звільнялися на той день з роботи, відпрошувалися і все одно приймали Матір Божу.
Багато селян змогли за цей час переконатися у чудодійній силі молитви.
Вона згуртувала нас. На це свято, яке було в моєму домі, приїхали мої діти, онуки. Я була така щаслива.
Як мій брат попав в аварію, ми не мали ніякої надії на його виздоровлення. Але оці молитви, ці просьби ми давали дуже багато по всіх церквах, щоб молилися, і ми врятували його.
Я дякую Матінці Божій, що вона завітала до нашої хати, поблагословила всю нашу родину. І ми дістали силу від неї і міць.
Та найбільше сподіваються жителі села на заступництво Матері Божої в обороні України від загарбників і утвердження миру.
Якщо один час помолиться вся наша держава, всі люди помоляться одну молитву, так буде спасенний цілий світ і буде спасенна наша ненька Україна.
І ми, кінашівчани, твердо віримо в те, що завдяки нашим таким спільним молитвам ми зуміємо разом із тими людьми світу, які так моляться за мир у нашій державі, призупинити ту російську навалу, яка опинилася на сході нашої України.
Ми дуже щасливі, що в нашому селі відбулося таке дійство, що Богородиця відвідала всі наші домівки і сьогодні повернулася до своєї обителі, до церкви.
Церемонія повернення ікони до церкви дійсно стала знаковою подією для жителів села. Від оселі, де ще напередодні перебував образ Божої Матері, чисельна процесія з духовними піснями на пошанування Богородиці та колядками прямувала до храму Воскресіння Христового, де її вітали дзвонами, а згодом у просторому приміщенні церкви отець Павло Перекліта відслужив службу Божу, і всі присутні щиро молилися за мир і спокій у державі, у надії на покровительство і заступництво Божої Матері.